Армія РФ почала натиск на Херсон і правий берег Дніпра. Пішла атака через воду. Окупанти спробували перекинути війська, аби зайняти плацдарми та піти у наступ. Здавалось би, ціль вже близько і мала би розпочатися висадка. Та раптово росіян почала затягувати холодна зимова вода. Вони стали тонути, а спасіння дороги назад вже не було. Деталі почуєте у випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. Ну і, звісно, залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. Почнемо із того, що росіяни зібрали декілька сотень катерів та величезну кількість морпіхів для наступу на Херсон. Однак сталося те, до чого вони точно не були готові. Російські військові цілими групами йдуть, намагаючись висадитися на островах у Херсонській області. Військові із 61-ї окремої бригади морської піхоти Північного флоту РФ потонули під час спроби висадитися на острів Білогрудий у дельті Дніпра в Херсонській області. Про це повідомляє партизанський рух АТЕШ із посиланням на свого агента в підрозділі окупантів. Під час операції військовослужбовці РФ потрапили під удар дрона, втратили контроль і впали з гідроцикла, не зумівши вибратися, йдеться в повідомленні. В АТЕШ заявили, що такі випадки в російських військах не поодинокі. Таке відбувається часто і регулярно, і у більших таких масштабах. Причина – погана або відсутня підготовка у складних умовах місцевості, із якими окупанти не здатні впоратися. Цитую. Російські військовослужбовці деморалізовані, їх посилають на острови як покарання. А такі інциденти ще більше підривають їхній моральний дух, наголошують у повідомленні. Російські окупанти хочуть захопити острови поблизу Херсона та зібрали 300 катерів на лівобережжі для перетину Дніпра. Однак ворогу буде вкрай складно це зробити, адже для цього потрібно дуже бути підготовленим. Підготовлені мають бути спецназівці. Це зауважив військовий аналітик Ян Матвєєв. Окрім того, українські дрони успішно працюють та можуть знищити ці російські катери. Зокрема, цитую експерта далі. З одного боку є погана погода, тумани, дощі. Вони трошки знижують дію безпілотників. З іншого боку, у тумані на тому ж катері легко заблукати, на щось наштовхнутися, потонути, не допливти до цілі. Тому я не думаю, що якісь операції, бої призведуть до серйозних результатів, сказав він. І така операція буде самогубством для ворога. Ян Матвєєв зазначив, що висадка загарбників на правобережжі Херсона – це божевільна ідея, адже здійснити її секретно неможливо. Також нереально перекинути велику кількість військ просто на човнах, потрібна ще техніка. У такому випадку ворогу доведеться будувати якийсь понтон. Дніпро – це величезна річка, тому потрібен величезний понтон. Ми вже бачили понтонні мости біля Антонівського мосту, який ще тоді був просто пошкоджений, а не повністю зруйнований. Для української армії така висадка, якщо вона відбудеться, була б великим подарунком. Російські війська не просто так пішли із правого берега Дніпра, тому що мостів не стало, вони були зруйновані. Постачання майже повністю відрізане. Вони зрозуміли, що їх зараз просто знищать, візьмуть у полон. Без оснащення воювати неможливо, підкреслив військовий експерт.
Якщо зараз росіяни кинуть підрозділи до Херсона і знову без постачання, бо мостів із того часу не з'явилося, то вони зайдуть у ту ж пастку. Поки вони будуть висаджуватися, туди перекинуть додаткові українські частини. Окупантів заблокують, ліквідують, візьмуть у полон і так далі. По мостах будуть бити і крилатими ракетами, яких тепер стало трошки більше, атакамс і чим завгодно. Безпілотників стало набагато більше. Їхній розвиток зараз крокує набагато вперед. В українських військових ще більше є інструментів, щоб бомбити ці мости, понтони і так далі. Тому така операція може мати вигляд самогубства, додав Ян Матвієв. Із військового погляду проведення такої операції ворогом недоцільне. Однак, якщо росіяни приймуть таке рішення, то ЗСУ будуть до цього готові та не дадуть ворогу досягнути цілей. У ЗМІ також з'явилася інформація, що ворог найближчим часом може розпочати операції із метою наступу на Херсон, форсувавши Дніпро. За даними двох опитаних джерел, агресори звозять обладнання для наведення понтонних переправ і готують війська на лівий берег Дніпра. Ворогу важливо зачепитися хоча б за якусь вулицю, за якісь будинки для картинки і насамперед для розтягування нашої лінії фронту. Вже деякий час в інфопросторі лунає думки експертів про те, що окупанти готують наступ на Запоріжжя. Однак, як зазначили джерела РБК, окупанти можуть захотіти більшого. Інсайдери видання підтвердили, що ворог найближчим часом може розпочати операцію із метою наступу на Херсон, форсувавши Дніпро. В матеріалі також розповідається, що під час майбутніх переговорів про потенційне завершення війни цілком імовірно, що Путін поставить ультиматум передати під контроль Росії всю територію Херсонської та Запорізької областей, а не тільки ту їх частину, які він на сьогодні захопив. Це завдання максимуму росіян, тому Кремль поставив за мету зняти дискусії щодо контролю над цими двома областями. Водночас, як підкреслили джерела, завдання мінімум – це розтягування українських сил. Ми знаємо про їхні наміри, але ми не знаємо точно, коли вони хочуть розпочинати. Росіяни хочуть провести дзеркальну операцію до тієї, що ми робили у Кринках. Шансів знову захопити Херсон у них немає, але для них важливо зачепитися за якусь вулицю, за якісь будинки для картинки і насамперед для розтягування нашої лінії фронту. Ми знаємо про їхні плани і по Херсону, і по Запорізькій області, і теж готуємось, сказав один із співрозмовників видання. Згодом генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко повідомляв, що Путін та його генерали хочуть захопити бодай один обласний центр, бо за весь час війни в Україні їм вдалося окупувати лише один обласний центр – це Херсон, але і той вони втратили. Росія може готувати наступ на Запоріжжя, і така інформація все частіше з'являється у західних ЗМІ та поширюється у мережі, спричиняючи дійсно неабияку паніку як у місті, так і загалом по країні. Військовий експерт, генерал-лейтенант у відставці та колишній заступник керівника Генштабу 2006-2010 років Ігор Романенко прокоментував загрозу наступу на Запоріжжя. Він зазначив, що ситуація навколо Запоріжжя суттєво не змінилася, а чутки про можливий наступ росіян є перебільшеними. За його словами, ворог поки не зосереджує значних ресурсів у цьому напрямку. Хоча бої тривають на Времівському та Оріхівському напрямках, а також на інших ділянках фронту. Росіяни наразі більше спрямовують увагу на Курахове та Покровськ.
Зрозуміло, що у Путіна є ресурси для наступу на окремих ділянках, але ресурсу, щоб наступати на усіх фронтах одночасно, він не має, розповідає Ігор Романенко. Військовий експерт зазначає, що наміри щодо наступу на Запоріжжя у ворога безсумнівно існують. Це підтверджується регулярними обстрілами міста, які свідчать про підготовку росіян. Генерал-лейтенант наголошує, що російський диктатор Путін прагне захопити Херсон і Запоріжжя, оскільки ці території вже формально приєднані до РФ у змінах до російської конституції. Окрім того, у планах Кремля залишаються Суми, Харків і Дніпро. Путін буде намагатися досягти цих цілей за будь-яку ціну, аби продемонструвати свою силу перед світовою спільнотою та насамперед власним народом. Зараз у найближчих планах ворога Запоріжжя та Херсон, але взяти Херсон – це надто складне завдання. Для цього треба форсувати Дніпро. До речі, росіяни ведуть там активну розвідку, а от по Запоріжжю вже третій тиждень регулярно б'ють кабами та усім наявним озброєнням, додає Романенко. Російські війська вже намагаються закріпитися на островах поблизу Херсона. Окрім того, на лівому березі Дніпра росіяни зібрали 300 катерів для переправи через Дніпро. Про це повідомив і речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Він зазначив, що українські військові готові реагувати на будь-який розвиток подій. Також, за його словами, росіяни постійно проводять штурми на Херсонському напрямку. Лише за минулу добу вони здійснили 7 таких спроб, намагаючись закріпитися в острівній зоні. Вони мають мету захопити певний плацдарм, утримати його і стягнути туди якнайбільше наших сил і засобів. Всі ці штурми закінчуються нічим, всі вони безрезультатні. Ворог несе лише втрати, каже Волошин. Владислав Волошин повідомив, що російські військові тренують форсувальні штурмові групи на полігонах, розташованих на тимчасово окупованих територіях Запорізької та Херсонської областей. Вони мають мету захопити певний плацдарм, утримати його і стягнути туди якнайбільше наших сил і засобів. Всі ці штурми закінчуються нічим. Всі вони безрезультатні. Ворог несе лише втрати, каже Волошин. Владислав Волошин повідомив, що російські військові тренують форсувальні штурмові групи на полігонах, розташованих на тимчасово окупованих територіях.
Ми вже згадували нині Херсонщину. В нашому етері ми вже говорили про те, як російські терористи не залишають у спокої цей регіон, не залишають у спокої обласний центр, атакують з дронів цивільних, проводять сафарі, як говорив речник ОВА Олександр Толоконніков. Ну і, власне, є свіжа невтішна новина. Росіяни від ранку атакували дронами Херсонщину. Загинула жінка, є поранений. Російські безпілотники вчинили черговий теракт проти мирного населення. Сьогодні внаслідок атак загинула 53-річна жінка та поранено літнього чоловіка. Про це повідомили в Херсонській обласній прокуратурі. О 10-й в місті Берислав окупанти скинули вибухівку з дрона на місцевий магазин. Внаслідок атаки жінка отримала смертельні травми. Сьогодні ж, але о 8:30 у селі Антонівка російський безпілотник атакував 81-річного місцевого жителя. Це точно був диверсант, судячи з віку, 100%. Чоловік дістав вибухову травму та уламкові поранення гомілки і стопи.
Потерпілого шпиталізували. Черговий злочин окупантів проти цивільних підтверджено Херсонською обласною прокуратурою та обласною військовою адміністрацією, власне, про що і повідомляється. Ну і далі будемо говорити і про те, як окупанти атакували Київщину. Через падіння уламків безпілотників на Київщині пошкоджені будинки. Про це повідомляють представники місцевої влади. Власне, що відомо, коментував ЗМІ начальник Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. На Київщині через падіння збитих безпілотників пошкоджено 3 приватних будинки. Повітряна тривога тривала понад 4 години. Постраждалих серед населення, на щастя, немає, сказав посадовець. В одному з районів області внаслідок падіння збитих безпілотників у ніч проти 16 грудня пошкоджено 3 будинки, про що пан Кравченко і повідомив нашим колегам. Вночі та зранку тривога тривала понад 4 години і в області працювала протиповітряна оборона. Про це теж повідомляли, зокрема і повітряні сили, перепрошую. Є збиті цілі, сказав очільник Київської ОВА Руслан Кравченко. І знову ж таки приємно, що немає постраждалих серед населення. Бачимо, що на Херсонщині все обійшлося набагато гірше. Тут приємно читати, завжди приємно читати, навіть коли є матеріальні збитки, що немає постраждалих серед населення, немає ні постраждалих, ні загиблих. Це єдине, що втішає в цій ситуації. Тим часом військовий на позивний «Мучной» написав у себе в телеграм-каналі, що нинішній тиждень буде вирішальним для Покровського напрямку. Він повідомив, що контратака ЗСУ біля населеного пункту Шевченко, про яку повідомляли раніше, начебто провалилася, і говорить, що ситуація вкрай тяжка, що рашисти накопичують резерви і що, власне, нинішній тиждень ризикує бути ключовим. Ця неділя, якщо дослівно, буде переломна, нам залишається тільки триматися та діяти, повідомляючи, що деякі фланги забувають маячити. Ну, бачимо певні такі от критика від нашого бійця. Наскільки я знаю, він ще і музичний виконавець, але це вже інша тема трошки, але, власне, ну, ось такі невтішні новини. Чекаємо коментарів від Генштабу, чекаємо офіційних якихось пояснень або спростувань. Звісно ж, нині це наводимо як позицію військового, тим не менш, той, який абсолютно має право її висловлювати. Ну а далі пропоную послухати пряму мову речника ОСУВ Хортиця Назара Волошина про оперативну ситуацію загалом на Східному фронті. Основні зусилля, сказав військовий, ворог зосереджує на Покровському, Курахівському та Времіївському напрямках. Детальніше у прямій мові давайте слухати.
Минулої доби відбулося 177 боєзіткнень з противником. Він найбільше атакував це Сіверський 34 боєзіткнення, Покровський 32, Курахівський також 32 боєзіткнення та Времівський 35. Це ці напрямки, де противник минулої доби був надто активний. Хочу також повідомити, що минулий тиждень також пройшов в зоні нашої відповідальності не менш активно. За минулий тиждень в нашій зоні відповідальності відбулося з ворогом 1484 боєзіткнення. І найбільше боєзіткнень відбулося на Покровському напрямку, 358 ворожих атак відбивали наші захисники. Курахівський напрямок, там 302 боєзіткнення наші захисники відбили. Времівський 194 ворожих атаки та Лиманський напрямок 159 ворожих штурмів. Також повідомлю, що вже на ранок цієї доби відбулося з ворогом 18 боєзіткнень. Противник завдав 11 ударів дронами «Камікадзе» та понад 300 обстрілів позицій наших військ із різних типів озброєння. Сили оборони стримують наступальні дії противника, завдають йому чималих втрат як в живій силі, так і техніці. Однак наш ворог несе як шалені втрати, однак не відступає від своїх намагань щодо впливу на наші території.
Пане Назаре, щодо Курахового, під чим контролем зараз місто, яка там ситуація?
Скажу зразу, що на Курахівському напрямку це місто знаходиться під контролем Збройних сил України, однак ворог не полишає спроб, наші військові ведуть активні бойові дії як за утримання позицій. Ситуація, звісно, ускладнена через значну перевагу ворога в живій силі. На тому напрямку ворог проводив активні штурмові дії на південно-східній околиці та, зокрема, в міській забудові південної частини міста Курахово. Звісно ж, спостерігається зосередження резервів особового складу якраз на цьому напрямку, якраз поблизу міста. Проти нас там діють чималі підрозділи ворога, це 90-та танкова дивізія, 20-та мотострілецька дивізія та 5-ті і 110-ті мотострілецькі бригади. Для противника на цьому напрямку важливо, звісно ж, намагання у нього є це вирівняти лінію фронту, адже це дасть можливість йому як перегрупуватися та вивести деякі підрозділи на відновлення, а потім їх зосередити для подальшого наступу на цій ділянці, так само як і на Покровському напрямку. Тобто противника завдання вийти на адміністративні кордони Донецької та, зокрема, і Луганської областей.
І буквально нещодавно Міноборони Російської Федерації пропагандисти заявляли про те, що вони майже близькі до реалізації тих планів СВО, які вони собі поставили на початку повномасштабного вторгнення. І, в принципі, бачимо, як каже Назар Волошин, з його слів стає відомо те, що дійсно просуваються рашисти на сході нашої держави. Дійсно, там важко, бо мають вони, на жаль, перевагу як в особовому складі, так і застосування тієї чи іншої зброї. Якщо говорити за інші напрямки, де також вороже військо не припиняє наступати, а продовжує реалізовувати свої плани, то поговоримо і про Харків. Військові розповіли, що відбувається у важливому селі на Харківщині. Росіяни хочуть просунутися поближче у бік Харкова. Окупанти намагаються просунутися у бік обласного центру на Харківщині, і таким чином вони намагаються перенести лінію фронту якнайближче до Харкова. У небі там цілодобово кружляють цілі зграї розвідувальних та ударних дронів. Навіть за таких шалено важких обставин воїни Хартії 13-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії України знаходять шпарини у ворожій обороні і контратакують. Від травня 24-го року на Харківщині не буває тихо через постійні штурми російських окупантів. Поблизу села Липці реактивні ракети стирчать просто в асфальті, навкруги розтрощені автівки. Шматки одягу і речей висять просто на деревах, паркани з дахами зрешечені тисячами куль і уламків. Ущент розбиті сотні місцевих житлових, громадських та промислових споруд. За півроку безперервних ворожих обстрілів Липці просто перестали існувати. Кожен день же обстрілюють. Ну, тяжко підрахувати, але тут і сотні, напевно, кабів впало, каже коуч, командир роти 13-ї бригади оперативного призначення НГУ «Хартія». Українським захисникам вдалося відкинути окупантів від села. Лінія бойового зіткнення тепер проходить у лісі та поміж полів. Вибити окупантів з околиць Липців і відкинути далі на північ не було легкою прогулянкою, зізнаються воїни Хартії. Кожен метр української Харківщини у ворога доводилося відбивати у жорстких боях. І дійсно, як ми бачимо зі слів наших захисників, що надто складно було, але вийшло це все зробити, відбили вороже військо і вдалося їм відкинути окупантів від села Липці, бо дійсно хотіли бути рашисти поближче до Харкова, але не вдалося цього реалізувати завдяки Збройним силам України, точніше, їхніх таких вправних діях в результаті отримали такі позитивні результати. Ну і також атакували окупантів за першої ліпшої нагоди хартійці. Буквально напередодні піхотинці Хартії скористалися поганою погодою та за вогневої підтримки побратимів мінометників захопили одразу декілька ворожих позицій північніше Липців.
Користуючи погодними умовами, заходили на позиції ворога. Користуючись тим, що ворог не може там закріпитися, ми заходили туди, займали їхні позиції, розбиті позиції. І тим самим зайняли там вже майже всю їхню передню лінію. Це була, як кажуть, гарна операція. Вдала, без жертв, каже коуч. Проте росіяни також контратакують. Взагалі тут такого розуміння, як тиха година, немає. Постійно щось працює. Якщо не артилерія, то дрони, а то й усе разом, каже військовослужбовець коуч. З приводу того, наскільки змінилася ситуація не на харківському напрямку, а у самому обласному центрі, да, у місті Харків, то тут з'являється дедалі більше інформації про те, що декілька тижнів дійсно Харковом, на щастя, не прилітали каби, як це було попередньо. Але ними росіяни працюють лінію фронту, про що ось буквально говорив коуч, наш захисник, от що відбувається в районі Липців і взагалом на харківському напрямку. І таким чином ми з вами розуміємо, що інтенсивність завдавання ось цих ударів керуючими авіабомбами по обласному центру, вона зменшилась. І про це, до речі, заявляє і депутат Харківської міської ради Богдан Ткачук. Ну а далі ми можемо заслухати, з чим пов'язує депутат ось ці, скажімо так, затища, це затища у вигляді невикористання кабів по Харкову, чи, можливо, на майбутнє ворог просто їх накопичує, щоб завдавати більше ударів, чи дійсно вони зараз перейшли на тактику використовування кабів лише по прифронтовим населеним пунктам. Далі давайте заслухаємо депутата Харківської міської ради.
Дуже відчутно, я вам скажу, це декілька тижнів каби не прилітали по місту Харків. Ми ж розуміємо і пам'ятаємо ці удари кожного дня, там 2-3 там долетить, якийсь десь впав, тут в передмісті розірвався, і постійні, скажімо, тривога, сирена, про загиблі, поранені, зруйновані будинки. Це на протязі місяця тероризувався місто Харків, скажімо так. Ну, звичайно, зараз це ми не відчуваємо цього, скажімо, таких авіаційних ударів на даний момент, але вони присутні на лінії фронту, бо авіація, скажімо, не може працювати російська в тих умовах, коли проти їхніх аеродромів працюють дальнобійні, скажімо, ракети, які ми отримали дозвіл, працюють F-16, хоч їх і недостатньо, але, ну, інформація є про те, що намагаються їх підловлювати перед атакою, їхні бомбардувальники, так, збивати, і, скажімо, це все заважає їм так, скажімо, вільно почуватися у небі і бомбити місто Харків, та й не тільки місто Харків, де вони могли дотягнутися своїми бомбами, скажімо так. Зараз цього немає і є таке, знаєте, відчуття спокою, незважаючи на те, що ось учора Іскандер-М там прилетів, перекопав землю, вирву таку велику зробив. Всі його чули, так, але це вже зовсім не ті відчуття, коли бомби падають кожного дня, я вже повторююсь, і вносять життя, роблять, зносять будинки. Ну, така ситуація, якщо на це питання відповідати.